Зараз ми знаходимося в колекційному саду нішевих культур біля куща маслинки багатоквіткової. Латинська назва Elaeagnus multiflora, що перекладається маслинка багатоквіткова, а і більше відома садівникам під японською назвою гумі. Це от ви бачите такі червоні плоди розміром приблизно біля 1 граму. Це близький родич обліпихи і шефердії. Вони, ці три культури, маслинка, шефердія і обліпиха, належать до родини маслинкові і мають значення як плодові і лікарські рослини. Що можна сказати про маслинку багатоквіткову? З'явилася вона в Україні в аматорській культурі приблизно в 60-х роках минулого століття і відразу завоювала прихильність наших садівників-аматорів, які почали її масово вирощувати на всій території України, але переважно у західних областях, де оптимальні умови для її вирощування. Так як це рослина зі Східної Азії, з регіонів з мусонним кліматом, де багато опадів, тому на сході України і на півдні України, де тривалі посушливі періоди, і важко забезпечити кращі умови, гумі почувається набагато гірше, ніж на заході України. Воно не є примхливим, і якщо ви маєте хорошо розвинений саджанець, то вам достатньо його висадити у себе в саду, забезпечити його зрошенням, боротьбою з бур'янами, і він вам вже через рік-два буде давати достатню кількість плодів, що ви забезпечите і себе, і своїх дітей. А згодом, коли він виросте, ми стоїмо біля куща віком в 10 років, на ньому вже такий урожай, що навіть не знаємо, куди його діти. Це майже 15 кілограмів з такого дорослого куща, це вже занадто багато для однієї родини. Більшість плодових культур і потребують сонця, а Садові ділянки у більшості людей у нас доволі обмежені в площі, вони бувають засаджені плодовими деревами, і тому люди намагаються ткнути свої рослини під крону дерев і запитують, чи буде воно там рости. Да, рости воно буде, але треба знати, що і якщо рослина не буде отримувати достатньої кількості світла сонячного, то у нього буде і зменшуватися урожайність, і зменшуватися якість плодів. І крім того, щоб ви приблизно уявляли принципи, що яка крона у дерева зверху ви бачите, приблизно такий же розмір його має коренева система. І тоді, коли ви садите якийсь кущик під деревом, то цей кущ повинен боротися за своє життя ще з кореневою системою великого дерева, яка значно потужніша, і воно, так сказати, не дуже добре впливає на ріст цієї рослини. Звісно, коли ви маєте достатньо площі, треба правильно планувати розміщення кущів, розміщення дерев, розміщення квітів. А якщо ви намагаєтесь все тулити дуже щільно, і це, до речі, стосується посадки самих фруктових дерев, коли ви їх купляєте однорічними саджанцями, часто хвостиками, і вам кажуть, їх треба садити там на 3, 4, 5 метрів, а ви їх садите тільки на 1-2 метри, то через певний час вони починають вже затінювати один одного. Звісно, це виходить не сад, а, ну як вам сказати, ліс. А садять плодові дерева для того, щоб отримувати плоди, а не тільки затінок. Щодо щедрого плодоношення, гумі у більшості випадків це саме безплідна рослина, і тому краще садити або два сорти, або два сіянця. Але є такі відомості в літературі, що деякі сіянці можуть мати доволі високу самоплідність і плодоносити, навіть коли вони є одиночні кущі, але для перестрахування краще все-таки мати декілька. Ну, з'їсти декілька десятків, будете задоволені, але ви з цих плодів повністю отримуєте потрібну вам дозу всіх вітамінів, яку потрібно мати організму. Тут багато інших біологічно активних речовин з високою Протиокислювальною здатністю, що дуже цінується в наші часи, бо ми всі знаємо, що протиокислювальна здатність плодів дозволяє нашому організму краще боротися з вільними радикалами і іншими чинниками, які можуть сильно зашкодити нашому здоров'ю.